Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в гру Кальмара, яка зроблена Софією Роблокс українською, і сьогодні я переможу. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, ми стоїмо з моєю командою: Іванатор, Антон, Фоксі, Утіл і, звичайно, що я. У нас ще є одна дівчинка в шлемі, яка за нас, але вона дуже швидко помре. Але я вам скажу коли. Як бачите, я став там, де Софія Роблокс стояла, там, де вона починала відео знімати, ну і потім ми почали гру. Я присоединився за простих людей, і тут починається таймер до початку гри. Нам показують охоронців, які кажуть, що е, вітаємо вас в Squid Game X, тобто в грі Кальмара X, ви будете участвувати в іграх, і нам показують, хто у нас гласмейкер, тобто людина, яка може бачити, який правильний, правильне скло. І тут вибирають ігри. Перше — це червоне зелене світло, друге — це пенталон, третє — це Jump Rope, потім Mingle, тобто карусель, потім скляний міст і, звичайно, що гра в кальмара, фінальна гра. Як бачите, далі ми маємо піти і сфоткатись, тобто як і в серіалі. Фоткаємося, і потім нам треба буде піти на першу гру. От такими тунельчиками. Як бачите, по дорозі стоять охоронці, вони дивляться на нас, е, дивляться на нас пушками, заходимо. Е, тут, як бачите, з'являються ворота. Ми маємо з них вийти і побачити світ. Це, як бачите, перший раунд, червоне, зелене світло. В кінці стоїть наша любима кукла, біля неї два охоронця, і ще охоронці в вигляді нормальних людей, які вибрали цю роль. Е, як бачите, ми вийшли з цих воріт, і тепер ми всі разом йдемо на зелене світло, а на червоне світло ми маємо стояти. Ці охоронці, як бачите, стріляють, але вони стріляють тільки по тим, хто не прийшов. По іншим вони просто не можуть стріляти. Типу, вони можуть стріляти, але вони не можуть вбити цю людину. Як бачите, я біг, але чомусь дві людини, тобто там якісь дві дівчинки, одна в фіолетовому, одна в зеленому, бігли набагато швидше, ніж ми. Може, в них якісь бафи були, може, вони щось купили, типу якісь покращення. Але вже як є. Як бачите, я просто біг, червоне світло, я собі стою, тут я бачу Софію, біля Софії, на диво, нікого немає з гравців. Я таки добігаю і стаю разом з Владом, тобто Фоксі. Ми починаємо з ним танцювати і чекаємо всіх інших гравців. Як бачите, всього шість людей вмерло на першій грі, це дуже мало, і нам дали всього лише скільки? вісімдесят доларів, це дуже мало насправді. Як бачите, на підлозі показують список людей, які вижили, і можна вибрати свою сторону, або ви нолики, або ви крестики. Нолики – це за продовження гри, крестики – це за закінчення гри. Я вибрав нолик, ну бо я люблю гру, я хочу продовжити її. Наступна, типу, міні-гра – це виключене світло. Як бачите, вам дають кулаки, і світло виключається, і ви можете бити кого хочете. Але зразу попереджу, в людей дуже багато Х П, і щоб їх вбити, це треба реально дуже старатися і дуже довго за ним бігати. Як бачите, ми всі бігали, билися, вже хтось помер, я не знаю як, але вже реально хтось помер.
Ми, як бачите, билися, але насправді е- ця гра небезпечна, бо вона дає вам всього хвилину часу, це насправді дуже мало для такої гри. Але є гра, яку я вам скоро викладу на каналі, яка дуже класна. І там насправді набагато краще ця ніч проходить, там можна битися набагато краще, там дається класні предмети, там можна набагато краще вбивати, там більше часу дається. І, коротше, дуже класна гра. Але я вам покажу в наступному відео. І, до речі, на ніч відкриваються туалети, в яких ви можете побути. Там просто туалети рожеві, і там, в принципі, прям такого чогось немає. Далі у нас прийшла міні-гра. Це е, зробити повстання, тобто вбити охоронців і дістатися до офісу фронтмена, тобто ведучого. Нам дають зброю цих охоронців, і ми можемо нею вбивати охоронців. Як бачите, зброя розкидана по всій території, і нам головне це дістатися до офісу фронтмена. Не знаю, чому це головне, але вже як є. Так як у нас немає фронтмена, бо ніхто не вибрав цю роль, то у нас є охоронці, які вибрали якраз цю роль, і ми можемо якраз їх вбивати. Проблема тільки в тому, що, як бачите, ці люди, які з нами грали, підписники Софії Роблокс українською, то вони взагалі не брали зброю, тобто вони просто бігали. Чому вони просто бігали, я не знаю. І охоронці вбивали тільки я, Фоксі і ще може хтось. Як бачите, заходжу в офіс, вбиваю цього охоронця, який довго дуже жив, і, як бачите, перезаряджаюсь. Тут, як бачите, є лінійки, куди треба йти, я йду собі і знаходжу офіс цього фронтмена. Заходжу в нього, він такий золотенький, бачите, він тобі тут тобі сидить на стульчику і дивиться за нами. Тобто, бачите, він може дивитися через стінку, бо в нього тут скло стоїть, через яке він може дивитися. І це реально прикольний офіс, але вже як є. Як бачите, охоронні, охоронці не змогли нічого зробити, і ми проникли в офіс фронтмена. Але це насправді ніяк не впливає на гру, бо в нас нічого не змінилося. Але померло насправді не так вже і мало людей. Далі я вибираю нолики, точніше потім вибрав крестики, бо я розумів, що ноликів дуже багато і треба якось виділятися, я вибрав крестик. Ну, а ті, хто були з нолики, їх було десь двадцять штук, тобто двадцять п'ять двадцять шість навіть. Тому це дуже дофіга. Я розумів, що крестики так не виграють. Далі, як бачите, собі ходив, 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 тут охоронці, бачите, стоять. Тобто ви не зможете ходити по всій карті, бо там охоронці стоять, тобто ви не зможете попасти в якусь іншу гру. Друга гра – це Пенталон. Як бачите, така дуже велика територія, тут хмаринки намальовані, райдушки намальовані, будинок намальований, і вам треба вибрати свою команду. У нас була команда з п'яти. Я, Влад, тобто Фоксі, потім Утіл, Софія, Антон і ще дівчинка в шлемі. Але, на жаль, з нашої команди попав тільки я, Фоксі і Антон. Софія, Тімур, тобто Утіл, і е, та дівчинка в шлемі, вони не попали. Ну, до речі, дівчинка в шлемі вмерла на другій грі, тобто на цій грі. Перша гра в цій міні-грі – це е, даджи, просто правильно треба кинути першій дівчинці. Друга гра – це, як бачите, треба просто правильно кинути камінь, щоб він знищив таку стійку.
Це, в принципі, дуже легко зробити, але, як бачите, наша дівчинка так, ну, постаралася і все-таки змогла це зробити. А вам дається, до речі, на це чотири хвилини. Це, в принципі, непогана кількість. Далі гра, це просто треба правильно нажати на ті м'ячики, і вони все. Тобто це просто, ну, просто треба правильно нажати на м'ячики. В правильному порядку, і це дуже легко, дуже легко. І це все це може кожен зробити. Далі гра, це моя четверта гра. Ти тут треба, бачите, правильно зав'язати ось цю штучку, щоб кинути. Як бачите, просто ти зав'язуєш її ось так, і воно, як бачите, так проходить, і ти зав'язуєш, і все. Коли ти зав'язав, то воно світиться, і ти маєш правильно кинути, на правильний момент нажати. Кидаєш, воно падає, і ти проходиш цю гру. Коротше, дуже легка гра. П'ята гра — це треба правильно кинути, п'ять разів відбити ногою. Як бачите, ця гра для мене була важкою раніше, бо коли я в неї грав, то я не, не, не розумів, що мені треба зробити. Але ця дівчинка змогла її виконати, і ми проходимо далі. Тому ми пройшли цю гру навіть без своєї команди основної, і тому ми разом з Фоксі танцюємо. А він мені в цей момент каже, що ця дівчинка з шлемом померла. Я, чесно, офігів, бо я не думав, що вона так рано помре. Далі, як бачите, вмерло всього сім людей, і нам дають за це гроші. Тобто збільшилось на вісімдесят доларів. Це дуже мало, але окей. Далі вибираю крестики, там багато хто вибирає нолики. І зараз у нас гра це Jump Rope, тобто скакалка, можна сказати, так називаю її. Ми всі йдемо по тунельчикам вгору, вверх. Охоронці стоять, дивляться на нас. Вони готові нас вбивати. Коротше, ми йдемо. Тут, пока, тут прям показують, що це Jump Rope. Ми заходимо. Чекаємо, поки відкриються двері. Дуже довго чекаємо. Всі готові вже. Тут, як бачите, два ворота, тобто тут дві команди, які виходять. Виходимо і бачимо двох охоронців з нашої команди, потім ще пару охоронців і, звичайно, куклу, яка тримає цю скакалку. І потім хлопчика в кінці, який теж тримає цю скакалку. І воно починає грати. Нам показують нашу чергу. Наприклад, я був третім з самого початку, але тепер я перший. чотири секунди, як бачите, я прям перший йду. Я починаю стрибати між цією скакалкою. Тут головне — це прострибати це ущелля на середині. Якщо ти прострибаєш його, то в принципі далі вже буде легше. Як бачите, я проходжу цей level, і тепер за мною йде якась дівчинка. Але я дивився саме за моїми тімейтами, бо мені не було важливо, що там хтось помре або хтось виживе. Мені було важливо тільки з нашими тімейтами. Ну і ще з гласмейкером. Тобто нам треба гласмейкер, тому він має вижити. Як бачите, Фоксі таки прийшов, я з ним танцюю. Утіл, на жаль, помирає, тому Утіла ми більше тут не побачимо. Антон все-таки теж проходить і виживає. дванадцять людей було вбито. Софія теж виживає. Як бачите, на підлозі показано, хто вижив, хто вмер. Дуже багато людей вмерло, але ще дуже багато живі. Я вибираю крестики з Антоном і, коротше, ми далі просто йдемо.
Тепер у нас гра це карусель. Ну, ми проходимо собі спокійненько, йдемо наверх, е, охоронці на нас наставляють пушки. Ми собі спокійненько йдемо. Українчик, гласмейкер, звичайно, що живий, бо ми йому дали жити, він не вмер, це дуже добре. І ми приходимо, як бачите, до каруселі. Ну, карусель є, там конячки, потім ми стоїмо, ми не можемо вийти за приділи цієї каруселі. Дуже багато охоронців стоять і показано двері, різні двері, в які нам треба буде заходити. І нам кажуть правила. Зараз карусель крутиться і все добре, але коли вона зупиниться і виключиться світло, то нам треба буде бігти в кімнатки. Наприклад, нам сказали, бачите, будьте в групі з двох людей і забіжіть в кімнатку і закритися. Як бачите, побіг з Фоксі, ми закрили двері спокійненько і все. І ми тепер можемо спокійно танцювати, бо ми можемо відпочити. Тепер, бачите, в мене стався баг, я залишився в цій кімнатці, коли вони були на каруселі. Потім, бачите, з неї вибіг, е- і нам треба було в групи із чотирьох людей. Я закриваю двері, але в нас насправді п'ять, а не чотири. Треба одному вийти. Е- одна дівчинка виходить, потім я закриваю двері, Фоксі теж виходить, і нас залишається троє. Я відкриваю двері, і одна дівчинка заходить одна. Потім, як бачите, заходить, вертається, і нас чотири тепер. Я закриваю двері, і тепер ми виживаємо. Третій раунд, останній раунд, бо їх всього три. Як бачите, Фоксі танцює собі спокійненько. Світло вимикається, і тепер групи з трьох. Як бачите, я біжу разом з Фоксі і Антоном. Тобто ми команда з трьох, ми спокійно живемо. І, до речі, це всі, хто вижив з, наш, з нашої команди. Ну, ще Софія є, але вона в іншій команді. Як бачите, ми собі танцюємо з Фоксі, а Антоха при цьому дивиться на нас і кайфує теж з нами. Як бачите, померло всього два гравця, це дуже мало, але теж ну, непогано. Далі, як бачите, це збільшилося на тридцять доларів. Я вибираю крестик, два гравця вибирають крестик, я і Антоха, ну і ще, звичайно, що Фоксі. Але він не встиг вибрати. Як бачите, ми продовжуємо ігри, бо ми вибрали так. І ми піднімаємось на сходах. А маємо піднятися ми на скляний міст. Піднімаємось собі спокійненько, залишається тридцять секунд, щоб піднятися. І піднімаюсь я перший. Я залишаю, залітаю на локацію. І у нас же є гласмейкер. У нас дуже багато, у нас десь може більше десятка. Це дуже проблемно, бо це типу передостання гра. Далі, як бачите, має йти гласмейкер, він бачить тільки правильне скло. Нам кажуть, що треба пройти через це скло, і треба правильно піти, щоб не вмерти. Ну, а по-іншому просто вмремо, впадемо. Як бачите, проблема в тому, що цей гласмейкер, українчик, він, звичайно, нам допомагає, що показує, яке правильне скло. Але проблема в тому, що всі інші теж не помирають, бо вони теж проходять. Ось в цьому проблемка. Ну і коротше, потім мене трохи залагало, е- і я йду, і мені допомагає якась дівчинка. Ну, я проходжу разом з Софією.
Помер тільки одна людина. І то не факт, не пам'ятаю. Далі, як бачите, я вибираю крестик разом з Фоксі. Антоха ще живий, дві людини померло, чи я не зрозумів як. І ми, коротше, попадаємо на гру кальмара. Що треба зробити? Треба не вийти за зону кальмара і виштовхати інших людей за зону кальмара. І це, в принципі, легко, але просто подивіться на кількість людей, нас дофігіща. Занадто багато людей вижило. Я кажу на мій, моїй тімі, тобто Фоксі, Антосі і Софії, що треба ви, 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 тобто виштовхнути ось цю дівчинку білу, яка типу ангел. Але при цьому я штовхаюсь, виштовхую випадково Фоксі, чи то я виштовхнув, чи хтось інший виштовхнув, коротше, хтось виштовхнув. Потім Антоха теж виштовхується, залишаюсь з команди тільки я і Софія, ну і ще пару чувачків, але не з нашої команди. Я починаю штовхати. Червоні теж штовхаються, але при цьому їх швидко дуже вбивають, тому багато хто з них просто помирає. Як бачите, пробую штовхнути когось, при цьому штовхую пару дівчат і, коротше, штовхаю цього ангела, але він стоїть в якійсь точці, що я не знаю, чи його не можна було виштовхнути. Тобто, не знаю, як це працювало, але, коротше, ангел був безсмертний, ну, вона була безсмертна. Як бачите, залишалось нас чотири, тобто я, якась дівчинка і ще хтось ангел. Але потім ця дівчинка померла, і, коротше, цей ангел виштовхнув мене. І тому охоронцю прийшлося мене вбити. Ну і, коротше, я помер. На жаль. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Я переміг в цій грі кальмара, майже переміг. Не знаю, хто переміг, але хтось переміг. Напевно, Софія Роблокс українською. На цьому все. І всім дякую за перегляд. До побачення. До нових зустрічей.